Цієї ночі окупанти вдарили авіабомбами по СМТ Нью-Йорк на Донеччині. За інформацією обласної прокуратури, загинуло четверо людей, троє поранено. Обстріляли і Нікополь, що у Дніпропетровській області. За даними ОВА, пошкоджено приватні будинки, постраждали троє людей. Вночі завдали удару і по Краматорську. За даними місцевої влади, окупанти вдарили по місту ракетами С-300. Руйнувань зазнали промислові об'єкти без постраждалих. Обстрілювали також Харківську та Херсонську області. Є постраждалі та пошкодження. Сили ППО цієї ночі знищили 5 дронів типу «Шахед». Про це повідомляють повітряні сили ЗСУ. Також протягом минулої доби захисники приземлили 9 розвідувальних безпілотників оперативно-тактичного рівня. США планують 25 липня оголосити про новий пакет військової допомоги на 400 мільйонів доларів. Про це пише Рейтер. Пакет складатиметься переважно з ракет для артилерії та ППО, а також наземної техніки. Нова Зеландія оголосила про додаткові санкції проти РФ та Білорусі. Про це повідомляють на урядовому сайті країни-партнера. Нові санкції запроваджують проти військово-промислового комплексу Росії, воєнізованих формувань та осіб, причетних до незаконного перевезення та депортації українських дітей.